На хлібзаводі я пропрацювала із тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Маю медаль княгині Ольги. Я заслужений бухгалтер України. Неодноразово я обиралась депутатом місцевої ради. Не дивлячись на те, що у мене і стаж роботи, і нагороди є, двадцять сьомого липня дві тисячі чотирнадцятого року у мій кабінет урвалася, е, сім'я Кисіля Анатолія Івановича. Він із своїми синами Андрієм, Віталієм і ще його працівники із півзавода урвалися в кабінет і почали близько, е, близько сімнадцяти годин сорока хвилин. І почали в мене шукати бумаги, які свідчили про підприємство, такі як статут, такі як, е, документи на право власності, е, недвижимості. Також почали у мене витягувати печать, ключі від усіх кабінетів. І з Кисілем Анатолієм Івановичем були іще представники, як потім я вже взнала, із Києва, які вихватили в мене цю печать, ключі від усіх кабінетів, потім, скрутивши мені руки, витягнули мене з кабінету, протягли через усю територію Уманьхліба і викинули за прохідну. В повному смислі слова викинули і закрили за мною двері. Як вони врвалися? Вони ізолірували від своїх обов'язків, е, охоронника прохідної, забрали в нього, е, мобілку, забрали у нього сигнальну кнопку і таким способом проникли на територію. Я декілька разів зверталася в прокуратуру. Я шукала правди. І от до сьогоднішнього дня кримінал не відкритий, кримінальна справа не відкрита.
Я вам поясню, за це, що бу- наскільки мені відомо, було провадження, яке закрите ще не за моїх часів, і рішення вступило в законну силу.
Тепер далі.
Ніхто ним не оскаржувалось, нічого. Не можна по одному тому самому факту.
Як це не оскаржувалися?
Я бачу то, що документи. Ви зверніться, пожалуйста, ще раз з документами, прийдіть на прийом, розкажіть свою.
Повинна бути справедливість, що це рейдерський захват, що це мене викинули, закрили переді мною двері. Всі були самі, ні одного начальника не було. І до сьогоднішнього дня ніхто не поцікавився, Як це все сталося? Забрав Кисіль Анатолій хлібзавод, це значить уже добре. А чим воно було добре для міста? А чим воно було добре для людей, яких розігнав, і було сто вісімдесят шість працюючих на підприємстві, а він на другий же день почав вигонити всіх спеціалістів, але закликаючи до себе в кабінет і казав: пиши заяву. І як будь тобі люди самі писали заяви. Якщо взяти заробітна плата, в той час була по підприємству дві тисячі вісімсот, то він зробив усім мінімальну заробітну плату, і ця мінімальна заробітна плата іще проходить в доплаті нелегально. Значить, ночні, які повинні були, е, по законодавству оплатою проводитись людям, які працюють у ночну зміну, сімдесят п'ять процентів, значить, ноч-, ночна доплата знята повністю із цих людей. Значить, захват стався двадцять сьомого липня чотирнадцятого року, а двадцять шостого березня п'ятнадцятого року винесений був апеляційним Черкаським судом рішення визнати недійсним рішення загальних зборів, обрати на посаду директора, е, товариства Кисіля Анатолія Івановича. Це доказ того, що стався рейдерський захват.